Життя кожного з нас змінило двадцять четверте лютого. Але е, наша громада, як і вся Україна, е, вистояли, об'єдналися і почали працювати з двадцять четвертого лютого на нашу спільну перемогу. Е, у нас був в місті створений гуманітарний е, координаційний центр, за діяльність якого відповідали заступники міського голови Борис Наталія Петрівна і Гуць Ірина Леонідівна. Сьогодні ми підбиваємо підсумки року, підсумки діяльності за двадцять другий рік, тому звітуємо, звітує і цей штаб.
Нація воїн. Так сьогодні цивілізований світ говорить про Україну. Тоді, двадцять четвертого лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України, наша свідомість відмовлялася усвідомлювати те, що ми очікували, бо не вірили, що посміють. двадцять четвертого лютого тисячі патріотів пішли до військкоматів, аби стати до лав Збройних сил України. Хтось вивозив свої сім'ї, дітей і батьків у безпечні місця, хтось почав волонтерити, займатися благодійністю, хтось шукав, чим і де може бути корисливим і залучався, допомагав. Практично робота установ і закладів була зупинена, крім критичної інфраструктури. Міська ж рада і її виконавчий комітет працювали майже в повному складі. Ми не виїхали, не сховалися, працювали щоденно, цілодобово, без вихідних. Для забезпечення нагальних потреб гуманітарного характеру ми зрозуміли, що необхідне єдине управління, яке дасть змогу координувати діяльність гуманітарної і соціально-економічної сфери громади на період воєнного стану задля підтримки населення, осіб, що прибувають із зони активних бойових дій, військовослужбовців, належної організації прийняття, обліку та видачі гуманітарної допомоги, яка, яка прибувала до нас щоденно з Європи. З ініціативи міського голови Миколи Боровця був створений гуманітарний координаційний центр. Ми розробили і затвердили положення, тимчасову структуру центру, завдання відповідальних керівників центру, поклали персональну відповідальність на визначених працівників за діяльність підрозділів. Центр при виконанні покладених на нього функцій взаємодіяв з постійною комісією міської ради з питань соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, культури та спорту, органами виконавчої влади, об'єднаннями громадян, а також з відповідними органами та установами інших держав за потребою. Підрозділ допомоги з тимчасовим поселенням, житлом та харчуванням внутрішньо переміщених осіб.
Відповідав, організовував, координував та забезпечував тимчасове поселення, проживання та харчування внутрішньо переміщених осіб, які сотнями прибували цілодобово. Дорослі і діти, здебільше без засобів існування, без документів, майже без верхнього одягу, без взуття, бо тікали з-під обстрілів, з окупації, були і поранені. Вже з двадцять шостого лютого було організовано цілодобову роботу консульти-, консультантів телефону гарячої лінії. Номер телефону був розміщений на сайті міської ради, розповсюджений в соціальних мережах, переданий на всі блокпости. Прийнято тисячі дзвінків. Кожен з них – це прохання у медичній, соціальній, правовій допомозі, проконсультувати, переадресувати. Для конструктивного супроводу осіб, які потребували допомоги, свою роботу підрозділ здійснював у співпраці з Центром соціальних служб, керівник Олена Котова, визначалися потреби, управління соціального захисту населення, керівник Лілія Хрущ, соціальні виплати, службу у справах дітей, керівник Нона Лойко, супровід статусних дітей, територіальним центром соціального обслуговування, керівник Ольга Гуць, гуманітарна допомога, Товариство Червоного Хреста, керівник Наталія Бондарчук, гуманітарна допомога, Дем'яненко Наталія, начальник управління містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради, Олена Бадовська, голова благодійного фонду «Світ на долоні», це організація харчування для внутрішньо переміщених осіб, військових. Одним з головних напрямів роботи стало поселення внутрішньо переміщених осіб. Україна починається з кожного з нас. Підрозділ медичної підтримки організовував, координував та відповідав за медичну підтримку військових частин, територіального об'єднання Збройних сил України, добровольчих формувань, медичних підприємств, медичних пунктів, добровільних медичних бригад, які ми спеціально створили в перші дні війни по мікрорайонах, медичного забезпечення осіб, які постраждали від російської агресії, взаємодіяв з мережею аптек всіх форм власності, громадськими організаціями та волонтерами, здійснював контроль за підпорядкованими пунктами гуманітарної допомоги, в тому числі отриманням, збереженням, охороною, складуванням, розподілом, цільовим використанням, обліком гуманітарної допомоги, веденням відповідної статистичної звітності отримувачів гуманітарної допомоги. Керівник Алла Боришкевич, начальник відділу з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення міської ради. Співпрацювали з навчальним центром невідкладної допомоги, який був створений в медичному фаховому коледжі. Відповідальна Олена Солодовник, директор медичного фахового коледжу. Співпрацювали з благодійними фондами, громадськими організаціями як всеукраїнського, так і міжнародного рівня. Отримано тисячі одиниць лікарських засобів. Отримана допомога була спрямована на потреби військових частин, сил територіальної оборони та та добровольчих формувань, багатодітних родин, внутрішньо переміщених осіб, закладів охорони здоров'я, а також передавалася з гуманітарним вантажем в деокуповані райони Херсонської області. Гуманітарними лікарськими засобами були забезпечені укриття закладів освіти, культури, пункти незламності. Дякую вам, шановні колеги, за працю. Підрозділ гуманітарної допомоги організовував, координував та відповідав за роботу підпорядкованих пунктів видачі гуманітарної допомоги, в тому числі отриманням, збереженням, охороною, складуванням, розподілом, цільовим використанням, обліком гуманітарної допомоги, веденням статистичної звітності отримувачів гуманітарної допомоги. В перші дні війни було створено пункти збору найважливіших речей для військовослужбовців та добровольців внутрішньо переміщених осіб. Це були продукти харчування довготривалого зберігання, медикаменти, засоби гігієни, вода, одяг та інше. Пункти прийому і видачі гуманітарної допомоги працювали щоденно, без вихідних. За період роботи пунктів видано близько п'ятдесят три тони гуманітарної допомоги. Всього отримали допомогу п'ять тисяч сто п'ятдесят осіб, з них чотири тисячі триста внутрішньо переміщених. Службою у справах дітей видано три тисячі шістсот сімдесят одна упаковка дитячих памперсів, продукти харчування, ем, сільськогосподарську продукцію, консервацію, ковдри, матраси, подушки, теплий одяг та багато іншого містяни, в тому числі зі старостинських округів, підприємці від закладів торгівлі приносили особисто, доставляли транспортом зранку до вечора. Велика вдячність керівникам пунктів видачі гуманітарної допомоги, керівникам закладів, установ, на базі яких функціонували пункти, працівникам, волонтерам, які забезпечували і продовжують забезпечувати належну організацію допомоги. Україна – сильна нація, а ще ми нація сильних жінок. Ви всі показали не лише людську, але і національну гідність, героїзм. Секрет – ми не злякалися. Підрозділ координації освітньої діяльності та психолого-педагогічної підтримки. Організовував, координував та відповідав за роботу Центру психологічної допомоги дітям та дорослим, здійснював контроль за роботою підпорядкованих освітніх закладів та установ, відповідав за організацію освітнього процесу в громаді для внутрішньо переміщених дітей. Фахівцями центру проведено триста три консультації в телефонному та очному режимі, з них двісті сорок п'ять консультацій мешканців Звягельської міської територіальної громади та п'ятдесят вісім консультацій з внутрішньо переміщеними особами. Створено пункти тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб в загальному на чотириста вісімдесят місць. Розроблено маршрут і алгоритм зустрічі та розселення внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. До роботи цих пунктів було закуплено за кошти місцевого бюджету Півтори тисячі наволочок та простирадл на суму двісті десять тисяч гривень. Отримано від районного координаційного штабу з гуманітарних та соціальних питань тисячу матраців. Отримано від ЮНІСЕФ п'ятсот сімдесят шість ковдр і подушок. Забезпечено ковдрами, подушками, засобами гігієни та іншим. Підрозділ інформаційно-комунікаційної підтримки створений для організації, координації та забезпечення інформаційного висвітлення діяльності центру та всіх підрозділів, інформування громади про актуальні питання в умовах воєнного стану. Керівник Алла Виговська, начальник відділу інформації та зв'язків з громадськістю міської ради. Координатори Анастасія Бортницька, бувший головний спеціаліст даного відділу, Сергій Лавренюк, інженер-програміст Центральної бібліотеки імені Юрія Ковальського. За роботу єдиного інформаційного центру, який працював цілодобово, відповідала Жанна Колесник, начальник відділу кадрів міської ради. Працювати на інформаційному фронті завдання надвідповідальне. Від правильної інформаційної політики, інформаційної гігієни залежить ситуація на фронті, життя та безпека як воїнів в епіцентрі бойових подій, так і цивільного населення. На сайті оперативно розміщувалася важлива для населення інформація. Увага приділялася спеціально створеним рубрикам «Гуманітарний центр», де закріплені посилання на спеціально створений сайт Гуманітарного координаційного центру, сторінку у соціальній мережі Facebook, з дорожньою картою для усіх, хто потребує допомоги, важлива інформація для внутрішньо переміщених осіб, де отримати гуманітарну допомогу, медичну підтримку, як оформити грошові виплати, куди звертатися за допомогою в поселенні, розклади курсування евакуаційних потягів тощо. У разі надзвичайних ситуацій та війни теж була створена рубрика, де розміщено практично надважливу інформацію, до прикладу, правила світломаскування, як діяти під час комендантської години, вберегтися від радіаційної хімічної небезпеки, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, як надавати першу домедичну допомогу. З двадцять четвертого лютого по жовтень дві тисячі двадцять другого року відділ інформації забезпечував цілодобове інформування жителів громади про оголошення тривоги. На офіційних інформаційних ресурсах міської ради, мережі Facebook та телеграм-каналів двадцять чотири на сім оприлюднювалася інформація про тривогу та відбій, оскільки сповіщення, особливо в перші дні війни повномасштабної, в громаді лише налаштовувалося, здійснювалося в ручному режимі. Налагодили інформування населення через місцевий канал «Студія Калина».
З метою оперативного інформування, що було особливо актуально в перші дні, місяці російської агресії, забезпечено щоденні відеозвернення керівництва громади, трансляцію та розміщення на усіх офіційних і інформаційних ресурсах. Підрозділ волонтерської діяльності організовував, координував та відповідав за роботу з волонтерами щодо підтримки та допомоги військових, внутрішньо переміщених осіб, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, відповідав за комунікацію з містянами, які готові допомагати, надання частини житла, житла в оренду, продуктів харчування, інших видів гуманітарної допомоги. Керівник Оксана Романчук, заступник директора з творчих питань міського палацу культури імені Лесі Українки. Саме працюючи з волонтерами, волонтерськими і благодійними організаціями, в нас зародилася ідея, яку ми втілили – проведення міського волонтерського форуму «Дякуємо за українське серце». На період воєнного стану було створено тимчасовий відділ оформлення компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, який працював на першому поверсі міської ради, для зручності обслуговування великої кількості людей, які щоденно приходили для оформлення документів. Керівником відділу призначено Людмилу Місюру, завідувачку архівного сектору міської ради. Опрацьовано чотириста сорок шість заяв громадян про отримання компенсації витрат з відповідним переліком документів, які безоплатно розмістили тисяча триста дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб. Обсяг витрат, що підлягав компенсації, близько одного мільйона шістсот сім тисяч гривень. Про співпрацю з благодійним фондом «Нехай твоє серце б'ється». За період з початку протидії агресору двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять другого року було отримано триста шістдесят сім тисяч шістсот гривень благодійних внесків, у тому числі триста п'ять тисяч на офіційний рахунок, який було відкрито благодійним фондом «Нехай твоє серце б'ється». Основними напрямками витрат були придбання квадрокоптера, інверторних напівавтоматів, комп'ютерів та супутньої техніки в якості обладнання для стеження в умовах бою, придбання медичних лікарських препаратів для бійців Збройних сил України та підрозділів тероборони. І на завершення. Слова вдячності нашому депутатському корпусу, вам, Оксана Василівна, як секретарю міської ради, тому що ми всі у співпраці допомагали і виконували, і вирішували покладені війною завдання.
Це були не лише зустрічі, обговорення, вирішення проблемних питань, особиста участь більшості депутатів. Це були сесійні рішення, які допомагали виконувати певні задачі у законний спосіб. Дякуємо. Наша праця в гуманітарно-координаційному центрі була і є життєвою позицією кожного. Сьогодні робота центру призупинена, відновили діяльність управління, відділи виконавчого комітету міської ради, але ми зберігаємо бадьорий і войовничий дух. Не будеш воювати, не будеш мати. Ми продовжуємо захищати національні інтереси України на своїх основних робочих місцях. Це наш опір ворогу.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило не лише наш звичний спосіб життя, але й змінило напрямок роботи кожного, хто працює. Перед нами постали нові виклики, з'явились нетипові задачі, які доводилось вирішувати оперативно і без вагань. Кожен отримав свій фронт роботи і хочу подякувати, оскільки справилися з ним на відмінно. Я ж займалася питанням залучення, е, допомоги до нашого Звягеля. Також це був юридичний супровід, е, це були питання всі, які пов'язані з логістикою, і також питання, які стосувалися харчування добробатів і взаємодія з бізнесом і з нашими підприємцями. Е, Вирішення нових непростих і водночас швидких питань стало можливим завдяки допомозі та співпраці нашим підприємцям, підприємствам і всієї громадськості. Я добре пам'ятаю перші дні війни, коли люди звідусіль почали приходити, телефонувати, віддавати останнє для того, аби зберегти, е, мир в нашій державі. І я пишаюся людьми, які проживають у нас. Багато хто приїздив з сіл, хто віддавав останню автівку і не задумувався, з чим він буде лишатися. З формуванням добровольчих батальйонів в громаді виникла потреба в їх матеріально-технічному забезпеченні та організації харчування. Забезпечення даних потреб стало можливим завдяки розумінню та допомоги фізичних осіб-підприємців, які надали від канцелярії до, е, забезпечення продуктами харчування. Ринки надавали овочі для харчування добровольчих батальйонів. Військова агресія зруйнувала логістичні зв'язки в країні. В торгових точках почав з'являтися дефіцит, всі ми це пам'ятаємо, товарів. І щира подяка нашим місцевим виробникам. Працівниками відділу економічного планування та підприємницької діяльності було розпочато пошук нових постачальників. В той же час вівся пошук постачальників для забезпечення та створення місцевого матеріального резерву під головуванням Оксани Василівни Гвозденко. Ми пам'ятаємо, як росли ціни, ми пам'ятаємо, що робилось, яка паніка, але дякувати всім, ми це витримали.
Сформовано базу водіїв з волонтерів з різними видами транспортних засобів. Щира подяка працівникам територіального центру соціального обслуговування за організацію процесу підтримки найвразливіших верств населення, тому що ми знаємо, що наша увага була приділена більшість військовим і внутрішньо переміщеним особам, але в той же час рівень напруги і взагалі морального стану наших людей, особливо людей похилого віку і ті, хто потребує найбільшої допомоги, їм потрібно також було її надати. Одним із основних завдань це було пошук донорів, оформлення необхідних документів для забезпечення доставки гуманітарної допомоги, контроль за прибуттям гуманітарної допомоги до пункту призначення, сприяння в бронюванні військовозобов'язаних для перевезення гуманітарних вантажів. Працівники відділу підтримки громадських ініціатив та інвестицій Юрій Савич зайнялися пошуком необхідних для нас товарів, продуктів харчування, товарів першої необхідності та обладнання. Тут в нагоді, звісно, стали вже налагоджені попередньо зв'язки як з міжнародними інституціями, проектами, так і з містами-партнерами. Хочу сказати, що досі наша громада показує неабиякі тісні зв'язки, і нас сьогодні підтримує багато країн як з Європи, так ми на сьогодні розширюємо співпрацю. І ось вчора буквально надійшла навіть пропозиція з Америки для того, щоб підтримати е, якраз наше місто і наших дітей. Хочу сказати, що коли ми бачили можливість, ми не лише отримували для нашої громади, а частина нашої допомоги доходила до тих міст, з яких була необхідність. Тобто частина допомоги найкращої, яку ми отримали, ми передавали тоді для Миколаєва, для Вознесенська, тобто це ті громади, які потребували ще більше, ніж потребували в нашому місті. Також хочу подякувати муніципалітету Зіндельфінген. Вони теж надали нам допомогу в рамках співпраці City for City і частину, перемо... частину допомоги Олександр Широкопояс особисто з, за допомогою спортсменів завіз до міста Херсона. Також ми отримали допомогу від німецького міста Людвігсхафен на Рейні. А, і теж хочу подякувати і Наталії Петрівні, і тій громадськості, яка сьогодні працює в нашому місті, оскільки зараз йде поставка генераторів до міста Звягеля. Депутатки нашої міської ради, які входять до складу депутатської групи «Рівні можливості», облаштували пункт прокату речей першої необхідності. Хочу подякувати також Ольгі Павлівні Гуць, яка організувала спільно з управлінням соціального захисту допомогу людям сімдесят плюс, тому що якраз в кого була свята вечеря, а наші люди поїхали завантажувати фури, і потім люди сімдесят плюс, вони приходили, отримували свої пакунки. Ще у нас надзвичайно важливий блок – це координація за тим, аби ми розуміли, наскільки сьогодні прозоро і ефективно використовується вся допомога, яку ми отримуємо. Тому я хочу подякувати Олені Дем'янюк, яка очолює у нас відділ внутрішнього аудиту. Розуміючи значимість контролю за надходженням та використанням благодійної допомоги, за дорученням міського голови Миколи Боровця у даному напрямку відповідними службами напрацьовано трирівневий контроль. Тож дозвольте перейти до того, аби ще раз подякувати тим, хто з ким ми найбільше працювали, Ларисі Антонівні Капчинській за те, що вона долучилася, написала власне своїй організації три гранти, організовувала пункти видачі допомоги, і вона була одним, мабуть, з найдовшим пунктом, де здійснювалося харчування для наших добробатів. Хочу подякувати старостам, пані Левчук, Панфелюк, пану Терещуку та пані Аліні Храбан теж, що вони не лише в перший день стали на захисті, а вони ще й досі розуміють, як і ми всі, що війна, і здійснюють підтримку і допомогу. Також хочу подякувати пані Оксані Гвозденко за продовольчу безпеку, моніторинг цін, цін, пункти прокату, Ларисі Шутовій за облаштування пунктів В П О та доставку харчування, Дмитру Рудницькому за питання в логістиці. Сам Дмитро ініціював і привіз до Новограда і передав на Збройні сили декілька одиниць транспортних засобів, генераторів, гуманітарну допомогу. Олександру Широкопоясу, який також і організовував збір гуманітарної допомоги і проводив важливі речі щодо логістичних питань для тих громад, які більш на сьогодні потребують. Ігорю Олійнику окрема подяка, тому що коли у нас не було вже де розміщувати внутрішньо переміщених осіб, Ігор надав прихисток більше шістдесяти родин, які змогли отримати прихисток якраз на території його домівки. Петро Литвин надавав транспорт та допомогу військовим, Юрій Мірзабікян допомога з питань логістики наших дітей, Олександр Махновецький, який надавав транспорт та матеріальне забезпечення, а Миколі Максименко та Валентині Тростянюк за транспорт і матеріальне забезпечення. Також хочу подякувати нашій команді, міському голові Миколі Боровцю, який з перших хвилин, з перших секунд війни Організував цю роботу, своєму колегу Віталію Якубову, Наталі Борис, усім управлінням і відділам, які продовжують надійно тримати наш фронт, впевнено наближають перемогу. Війна не закінчилась. Слава усім, хто досі тримає важливий фронт.
За сумлінну самовіддану працю в гуманітарному координаційному центрі Звягельської міської ради, активну участь у житті міської територіальної громади в період воєнного стану в Україні відзначається подякою міського голови.